Знаєте, основа всіх стосунків, чи то бізнес-стосунки, чи то приватні стосунки, сімейні стосунки і так далі, дружні, це довіра. Якщо довіри немає, якщо її зруйнована одною зі сторін, це дуже погана ознака. Це ознака того, що ці стосунки не мають добрих перспектив, є небезпечними в певній мірі. І це сигнал до того, що слід їх переглянути, зробити певні висновки. І, можливо, закінчити ці стосунки і піти окремим шляхом. Бо партнер — це завжди про надійність. Я ж в будь-якому середовищі. Якщо надійності немає, а надійність — це довіра. Тільки надійній людині можна довіряти. То все.